В наявності у нас є ось такі кольори. Це такий припилений персик, кемел, антична троянда меланж з сірим, трохи середній сірий. Є ось такий ніжно-салатовий колір. Це у нас колір ягодний мікс, дуже гарний, чорний, припилена троянда меланж, бузок і колір крем. Ціна у нас на цю ангору дуже приємна. Ми намагаємося тримати цю ниточку в асортименті магазина вже п'ятий сезон. І нарікань, якщо ви вмієте працювати з ангорою, вона не викликає. Головне правильно про неї піклуватися. Так що замовляйте, пухнастики вас чекають. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, ми відправляємо ниточки по всій Україні, по всій Європі, всюди, де є Нова пошта або Укрпошта. Будемо раді вас бачити на нашій сторінці.